Всім привіт, друзі! Сьогодні м, і мене звати Фісташка два. Сьогодні ми будемо приручати отаку видрочку. Отаку дев'яносто п'яту. Хотів е, знайти високоуровню видру і знайшов. Тому що для мене високоуровні е, тварини починаються з вісімдесят п'ятого рівня. З вісімдесят п'ятого. Тому дев'яносто п'ята для мене топова. Я її знайшов. Я знайшов цю видру дев'яносто п'яту, бо для мене починаються топові, як я і сказав, з вісімдесят п'ятого. Так, така гарненька видрочка. Так. Вона поки не проголодалася. О, проголодалася, проголодалася. Рибку даємо. даємо. Да, знайшов високоуровню видру. Бо для мене, я вже багато разів казав, але я хочу, щоб ви поняли. Для мене починається високоуровня з вісімдесят п'ятого. Тому для мене ця видра топова. Ми її зараз приручимо. О, вона проголодалася. Даємо, даємо рибку. Вона впала сюди. О, дали рибку вже сорок відсотків, сорок три. Видра дуже корисна. Вона гріє тебе. Вона тебе гріє. Кстати, я ще докачався до сімдесят сьомого рівня. Видра дуже тебе гріє. Якщо тобі холодно, то вона тебе гріє. Якщо тобі жарко, то вона так робить, щоб тобі було прохладненько. Тому, якщо ти надіваєш видру, коли тобі жарко, то надівай. Бо коли ти її надінеш, то тобі не буде жарко. Якщо тобі буде холодно, тоді Вона буде тебе гріти. Жарко буде тебе охолоджати. Коли ти її надінеш, тобі не буде не жарко, не холодно. Тільки треба більше прокачувати їй урон. Якщо низькоуровна видра з маленьким уроном, то вона мало буде гріти і може навіть не зігріти. Тому багато прокачуйте їй урон. Це обов'язково.
Зараз наша видра приручиться. Друзі, наша видра приручилася. Надіваємо шлем. Так, наша видра приручилася, друзі. Ура! Ой. Наша видра, друзі, приручилася. Ура! Вона дуже і дуже корисна. Якщо тобі жарко, то вона робить так, щоб тобі було прохладно. Холодно, то, то нормально, тепленько. Якщо ти її надінеш, то тобі буде отак. Дивіться. Зараз я вам покажу. Зараз я її скину з плеча. Кстати, це напле... наплечний. Скидаю. Тепер дивіться. Так. Сопротивление к холоду двісті шістдесят шість і двісті двадцять один. Ну-ка, а так було чотириста п'ятдесят дев'ять і триста сімдесят. Ми приручили видру. Чим більше урона, тим більше тепла, тим більше тепла, ізоляції. Видри унікальний статистика це урон. Прокачати їй урон. Дякую, друзі, що ви подивилися цей відеоролик. З вами був Фісташка два. Всім до побачення. Дуже гарного дня. До нових зустрічей. Ми сьогодні приручили видру. Пока!